Тігри, моє вітання! З вами Юра і ви на каналі ЮРА ЛОВИТЬ. Е, перша риболовля в двадцять п'ятому році. Е, ще й до того у мене день народження, тому привітати можете мене в коментарях. Е, я просто переповнений цими емоціями, знаєте, давно не був на риболовлі, мабуть, тижнів три чи чотири, тому вже руки чешуться, просто ці всі риболовні гормони в мені грають з самого вечора, вже просто не терпиться закинутись, зробити цей перший закид. Е, до мене ще десь має приєднатись мій друг Олексій. Хто дивився відео, той знає, про кого йде мова. Е, починати я буду зараз в межах міста, на самому такому затяганому попсовому місці, на переправі. Е, обкидаю ямку і, в принципі, подальші всі кроки буду показувати відео, тому залишайтесь і не хвоста не чешуя мені. Не хвоста не чешуї. Не хвоста не чешуї мені. Отак було. Ух, ох і слизько. Так, по снастям сьогодні у мене по традиції Versus Crazy Fish Versus в зрості два шістдесят, тесті десять сорок. Брав я його саме для такої пори, для зимової, коли потрібно кидати далеко, великі ваги. І коли морози, коли замерзають кільця, тут вони такі, ну я б не сказав би, що навіть широкі, але ну, він витримує такі умови, має витримувати. Погода зараз така, що можна з весною сплутати. Daiwa Ninja чотири тисячі, шнурок теж Daiwa одиничка по Японії, флюрик нуль тридцять три, мандулка на тридцяти двох грамах в такому цікавому кольорі в мене. І роблю вже перший, перший закид у двадцять п'ятому році. Такий довгоочікуваний і приємний. Вода помітно піднялась в порівнянні з минулим разом, коли я був на Десні. Е, до речі, хочу звернути увагу на місце, де я зараз стою. По весні, коли рівень води значно підніметься, це буде береговою бровкою, з якої в минулому році, коли тут відкривався, покльовував судак. Тому чекаємо вже відкриття весняного сезону, а зараз упираємося в глухозим'я. Я навіть так не можу пригадати, коли останній раз, чи взагалі я міг в січні джигувати на Десні. Звісно, були виїзди і в цьому місці, де крутить перед Новим роком, коли там десь воно трошки відтало, лід зірвався, то десь такі невеликі були участки, де можна було поджигувати, але так, щоб Десна була відкрита, я не пригадую.
Так, на першому закиді риби немає. Кажуть, це гарна, гарна прикмета. До речі, от я тут п'ятнадцять хвилин, і туди стільки рибаків проїхало, там поруч човникова станція, там лід стоїть. І такий дивний час. Хтось іде на лід, хтось ловить на джиг. А я б навіть оце зараз стою, я б себе ловлю на мислі, що я, аби міг під'їхати в певні місця машину, я б навіть на фідер би посидів зараз. Але загалом не холодно, хоч і вітер такий сирий роздуває, я навіть ще рукавички не одягав. Не знаю, як себе має зараз вести хижак. Важко з чим порівнювати. Десь підсвідомо розумію, що зараз би варто було б погратися з малими вагами і з малим розміром приманок. Але на Десні, ну, це не дуже можливо зараз, особливо коли піднімається рівень води. Так, ще закид на цю мандулку і буду змінювати колір. Я прихильник того, щоб довго не впиратись в один колір. Буду комбінувати, комбінува, комбі, комбінувати е, кольори грузиків з самою мандулою. Мені це дуже подобається. Так що тут уже в течію попав, так тридцять два грами малувато. Буду одинарну ступеньку робити. Опа. Есть рибка. О. Давай, давай. Схоже на судака. З ямки взяв. З характерним таким ударчиком.
О, <laughs> оком клюнув. Ось такий красунчик. Півкілушечка. І <laughs> зверніть увагу, як клюнув. Ну, він бив. Я відчув цей удар і е, гачки, ну, носом взяв під око. Зараз акуратненько тебе витягнемо. Такий, судячи по, по ранам боковим, десь якусь передрягу він до мене ще встиг попасти. Ну, півкілушка, навіть не буду на ваги його брати. Відпустимо рибку. Хоч першу, кажуть, і не відпускають, але першу рибку в новому році будемо відпускати. Давай, набрав повітря. Зараз він відійде. Ось трошки йому допоможемо. Давай, вставай, тобі на роботу. О, оклимав. Хопа, все. Бачите, хотів уже замінювати приманку, бо закидів вісім, мабуть, зробив, а може й менше. Ну, спрацювала ось така комбінація кольору, те, про що я вам і говорив. Так що буду продовжувати і чекати Олексія. Ух, такий приємний, пішло таке приємне тепло по тілу. Е, на цьому місці спіймати рибу надзвичайно важко. Вона одна із самих доступних для рибалок Чернігова, тому рибка, ух, тут дуже прохана. Потрібно підбирати, експериментувати, бо тут у воду летить буквально все, вже колись говорив, починаючи від самого дорогого силікону до найдешевших якихось, тому рибка дуже прохана. Е, бачите, спрацював, тільки почала проводка така дуже повільна і одинарна така ступенька спрацювала, тому, мабуть, буду в такому ж грусі я й працювати. Загалом половив я п'ятнадцять хвилин, подивився, бо бокова камера це все записувала. На п'ятнадцятій хвилині відбулось клювання, що, в принципі, дуже радує, тому що, скоріше за все, що я попав на вихід. Хоча зараз зимою, коли дуже короткий день, складно прогнозувати, коли буде той вихід, він може бути в середині дня, в кінці або зранку. Но виходом його назвати ще важко, поки одне клювання, одна реалізація. Чекаємо наступних.
Опа. <laughs> На довгій-довгій паузі. А це з тої точки вони клюють. Відвикли руки, що ж камеру з переляку вимкнув. Ну, у мене є таке. О, що може бути краще. Гілку несе. Отак, хто виужував рибу? Буду переходити, щоб не цепануть. А її все рівно несе, куди тяну. Ну нічого, побігати теж треба, щоб не мерзнути. Що там? Такий самий. Трошки більший. Ну це вже в рот попав. Цей вже попав в губу і так он ледь-ледь взяв. Але й трохи більший. Такий трохи більший, але ще далеко не заліковий. І грамів п'ятсот попливе. У мене лінійки все рівно немає, тільки ваги з собою треба буде чекати Олексія, в нього має бути. Ну що, пливи? Давай нам бабушку, дедушку. І ще, чи маму і папу. Клас, ох і люблю я ці відкриття. Вони в мене по правді гарні завжди. Ох, Олексій пропускає вихід судака ранішній. Ну нічого, я думаю, він приїде, він валить свою щуку. Кіл на п'ять. Побачите ось. Так, поки там дядько в'яжеться, я кину хоч разок, куди йому під ноги, той свал протягну. Щось мені там це місце дуже подобається. Не знаю, чи є риба, але закинути треба. Так, тут обратка йде, тому одинарною робити не буду. Буду класичних два великих таких гарних підрива. То приманка в цьому випадку йде на мене.
Дядько, до речі, недалеко і кидає. Саме цей звал, свал він не обловлювати буде. Хит, хитрі дядьки пішли зараз. Блін, дуже щастить, що тут немає зараз багато рибаків, бо тут зазвичай плечо до плеча стають і місять тут рибу. Так, по качці попаду чи ні? І качка побачила і ушла. Я вже намісив, тут походив. Адреналін грає, вже на місці не стоїться, вже аж підтанцьовую. Да і в ногах тут взагалі прикольне місце, така класна локація. Я думаю, що тут хижак має бути. Просто в голові певні стереотипи, щоб закинути далі, обловити дальню дистанцію. Ні. Треба обловити і тут їдь, тим паче можна обловити на менших вагах. Так що я думаю, що можливо навіть силіконкою чи якимсь силіконовим рачком у мене є. Я тут покидаю в ногах. Тут вихід з човникової станції, є течія присутня. Трошки в сторону там мілководдя. А глибини тут гарні. Тут глибини два з половиною метри, так як на мене є. Обратка, яма. Так що треба пробувати. От і зараз я її підтягую сюди, я ж прям буду під берег пробувати. По шнуру я не знаю, чи видно, чи ні, але шнур входить у воду ось так.
Не береш, тому що риба така здоровенна клює, нема часу.
Олексій, хто мені дзвонить, коли я на рибалці? Привіт.
Привіт, привіт.
Що ти?
Що?
Риба буде клювати?
Я не знаю, я вон щипчики чи загубив, чи десь вдома залишив.
Ну що, ти проспав ранішній вихід судака.
Клювала?
Два судачка таких, п'ятсот-шістсот грам.
Ну,
За це за півгодини я тут.
так нормально.
Діди ходять, вони йдуть на лід ловить. Один підходить, каже, це що, телевідення? Я кажу, да, сьогодні в вісім часов по Т С Н будуть показувати. <laughs> Він і побіг, я не знаю, чи він.
Так тут постоїмо.
Фух. Так, дістались ми з Олексієм нарешті на наші славетні місця. Піднялась вода, вже знизу не постої, не можна постояти одній людині. Так, Льоха, у тебе силікон, да?
Да.
Ну, кайтечем буде валить.
Кайтеч. В зеленому кольорі. Будемо пробувати.
Роздуває боковий вітер уже такий гарний.
Зараз побачимо, що тут робиться. Чи є тут судак, чи нема.
Тільки це легендарні місця.
Вони настільки, що сюди стільки людей після нас тоді ходило ловить, що я думаю, тут риби немає. Всю виловили, вибили. Я взагалі таку матюхню зроблю. То зараз люди, хто нормальні рибаки, так будуть пальцями тикати в мене. От ти як експерт, скажи, можна таку оснастку робити?
А чо ні?
Не знаю.
Типа грузок великий?
Ну, воно так виглядить, наче.
А яка різниця?
Хоча я ловив на есцентрика сорокаграмового, ставив туди. Так воно взагалі таке виглядає, наче туди камінь хто прив'язав. Зато диви, чуть ли зараз аби вклався, так на той берег би закинув би.
Ну.
Блін, треба сюди ставати. Ну що, думаю, тут два-три закиди і двигаємо, бо щось.
А я вон диви як.
О, оце, я думаю, може спрацювати. Бо в мене всі великі. Силікон від чотирьох дюймів так.
На черв'ячка спробуємо.
Да, от йому може щось таке невеличке
О, так таке теж летить.
летить, да, на той світ.
Навіть не стараючись.
Ну, я думаю, що зараз дальні закиди повинні трошки себе оправдовувати. Риба стоїть далеченько. Хе. Да, бобри максимально офігевші.
Офігеть. Тут вон уже наваляли, тут місток скоро зроблять.
Так вони, бач, щось до цього йде, що вони якусь плотинку тут хочуть зробити.
А може бахнуть, да.
Ну, старухи лід є, але людей нема. Ну, я, Олексій, з вашого дозволу.
Юра, давай, ти четверу бахаєш. Додому.
Щас, дивись, а там вона, рибка стоїть все. Я тоді, як ловив, я хотів тут тим самим раком. Тільки ж диви, там корчі десь. Глибина там, дай Боже, а це падає. Тільки впав.
О, зацепив. Якесь бревно. Що тут особо не потягаєш. Так, ну якщо у нас залишилось півгодини, то треба трошки інтенсивніше змінювати приманки. Бачите, уколовся так он пальці в крові. Так, цю обловив я в місті. Цю вже тут кидав. Треба ще цю спробувати. Ну, тут двадцять дев'ять грамів буде точно замало. Треба ставити сорок. сорок грамів. Ось так от. Вон пальці в крові. Що мандулкою трошки уколовся, так крові стікає стільки, наче з кабана. Так.
Все хорошо, ти закидуй. На, на крупну щуку.
З кров'ю.
Ну. Ой, ти попробуй.
Ой, Льоха, ти що, мені пірсінг не зробив?
Ні, я в тебе не поймав, я тебе.
Давай по закиду зробимо.
А, так он, так он теж стоять, да?
І що? Так що? Ти що, весь берег хоче зайняти, чи що?
Подиви.
Це ж оцей дід, що тут позакидав.
Що, я думав просто, що то фідеристи.
Ні. І до того дядька сходимо, спитаємо, хай де, де, де судак ловиться, попитаємо. Чи що?
Думав, так і не ловиться. Ну,
Ні, ну дядьки ж знать должны.
кидай.
Це типу у мене день народження, да, так?
Ну да, ну пока ти думав.
Так. А ну.
Так.
Ага.
Вставай тут.
Щас я покочу всю воду. Не вцеплю.
Вот.
Можна, да?
Да.
Ну тут так дуже треба сплоченно працювати, щоб кидати вдвох. О, є донышко. Так, друзі, завершуємо риболовлю. Перша дня, піднявся дуже сильний вітер. Коротше, дуже некомфортно ловити і не дуже то ловиться. Льоха взагалі щось не зміг роз... сьогодні розкритися на повню, відкрити сезон двадцять п'ятого. Ну а я зміг, невеличкі судачки, зате які приємні. Так що все, радий був вас всіх бачити, ви мене теж, я думаю, всього найкращого.